Астрологічний прогноз війни на кінець жовтня. Наприкінці жовтня Марс, в міфології Бог війни, розвертає свій напрямок. Він ішов прямо і буде повертатися на ретроград. Це означає, що події, які пов'язані з Марсом, а Марс, як я вже казав, в міфології Бог війни, тобто це війна, війна розвернеться в інший бік. В який бік вона розвернеться? Наприклад, минулі періоди ретроградного Марса, це вересень дві тисячі двадцятого року був ретроградний Марс, це в Білорусі були ну, мітинги. А ще Марс ретроградний був в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Це початок війни Росії з Україною і початок анексії Крима. Ну, ще в інші періоди, ну це такі більш яскраві. Тобто видно, що в якісь такі ключові моменти дуже важливі. Ретроградний Марс, він, ну, відмічений. Тому люди кажуть іноді, коли зміна у війни, коли перелом у війни, оце черговий перелом у війни з двадцять шостого жовтня по третє листопада, коли Марс буде ретроградний. Для приватних справ це означає, що якщо ви дуже активно рухаєтесь вперед, то коли Марс зупиниться наприкінці жовтня, то важливо зробити маневр, тобто перегрупуватись, перезмінитись. Якщо він йшов прямо і йде в ретроград, то це означає, що треба, ну, робити не так, як ви хочете, а як ситуація того вимагає. Тобто треба наприкінці жовтня звернути більшу увагу на то, як в роботі ситуація від вас чого вимагає, і на це відреагувати. Марс управитель Овна і Скорпіона і е, в Овні Юпітер. Це означає, що ці пропагандисти з Юпітером пов'язані, ну, в принципі, також ідеологія е, і ну, з іноземними, з іноземцями пов'язаний Юпітер, з той окупаці, з окупантами пов'язаний, то значить, що зміни в окупантів, і, а також Марс управитель Скорпіона, в Скорпіоні буде затемнення. Тому в темах Скорпіона важливі зміни будуть наприкінці жовтня. Теми Скорпіона – це запалення, гной, болячки, всякі, от то, що російські військові, там погана медицина і вони боліють, то я вважаю, це може збільшуватися ще на, наприкінці жовтня.
Також запальні Марс скорпіонівський означає всякі запальні підвищені температури, тому будьте обережні зі своїм здоров'ям, бережіть себе. Також перед ретроградним Марсом буде Сатурн розвертатися. А от Сатурн в астрології – це планета, яка, ну, енергію таку має, яка пов'язана з холодом, схожа на холод. І на сильних аспектах Сатурна люди охолоджуються. І ось ці два ключові процеси, дивіться, під Сатурном люди охолонуться. Сатурн стаціонарний з вісімнадцятого по двадцять восьме жовтня. А потім при ретроградному Марсі запальні захворювання можуть бути. Ось цим будьте обережні. У приватному житті Скорпіон пов'язаний з сексом, тому в цей період можливі якісь проблеми і ті захворювання, які передаються статевим шляхом, ну і інші проблеми в інтимній сфері, тому теж будьте уважні. Значить, ще розвертався Плутон. Плутон розвертався з сьомого по сьомого по одинадцяте жовтня. В цей період було бомбардування міст України, а також, ну, міжнародні домовленості. В чому різниця? Плутон – дальня планета, він і планета смерті. Він означає смерті українців, які загинули від обстрілів, а також, ну, зміну глобального, ну, політиці глобальній. Сатурн це ж теж означає організацію, тобто, значить, розворіт Сатурна з вісімнадцятого до двадцять восьмого – це реорганізація. Сатурн навпаки піде вперед, це значить більш впевнено треба реорганізуватися. А Марс означає реально те, що на полі бою відбуваються зміни. Такий прогноз. Я запрошую вас вісімнадцятого жовтня на дев'ятнадцять на своєму ютуб каналі на прямий ефір на тему астрологічний прогноз війни на другу половину осені. Треба підписатися до каналу і поставити колокольчик. Дякую за увагу.